За останні два тижні українська енергосистема піддалася масштабним ракетним обстрілам з боку росіян. У багатьох регіонах країни виникли проблеми з безперебійним забезпеченням електроенергії, через що українців чиновники й енергетики закликають заощаджувати. А що ж на Волині? Дивно, але підприємство «Волиньобленерго» – єдиний в області надавач послуг з розподілу електричної енергії. На запит дванадцятого каналу коментувати ситуацію для волинян відмовився. Мовляв, про все будемо писати у соцмережах, читайте там. Що робити волинянам, які не мають доступу до Фейсбуку, не уточнили. Тож про те, до чого варто готуватися волинянам в реаліях енергетичного терору, який розгорнула Росія, ми розпитали експерта Інституту енергетичних стратегій Юрія Корольчука. За його словами, побутовим споживачам на Волині хвилюватися нічого.
Власне, є багато споживачів, вони є Волинська область великим регіоном в частині промислових об'єктів, в частині кількості населення, це також якби відіграє свою роль. То, звичайно, в цій ситуації на Волині, в тому числі, да, ситуація умовно спокійна.
Тож на Волині, як і у всіх регіонах України, щодень діятимуть графіки обмеження потужності промислових споживачів за вказівками Укренерго. Відтак перебої зі світлом можуть бути у тих користувачів, хто живе на вулицях, які мають спільні лінії з великими підприємствами.
Обленерго не завжди в першу чергу йдуть промислові споживачі, бо вони більше споживають електроенергії просто. Вони більший споживач. І різні лінії, так, лінії електропередач, так, і в тому числі пов'язані з, з, з різними споживачами вже крупнішими, наприклад, заводами, якимись там промисловими об'єктами, там, споживачами крупними, да. І тому, наприклад, ви як споживач, який живе на вулиці, ви можете просто, ну, скажімо так, навіть не потрапити під чергу там відключення, тому що ви звичайний побутовий споживач навколо вас побутові. А якась інша вулиця, так, вона, наприклад, прив'язана до якогось іншого великого споживача, якогось заводу, да, і тому вона може потрапити під обмеження.
Відповідним підприємцям бажано економити на вуличній ілюмінації або яскраво підсвічених вивісках до своїх закладів. Стосується це і лед-екранів, встановлених по місту. Також усіх волинян експерт закликає заощаджувати розумно. Тобто не приходити з роботи і сидіти без світла, все повимикати, але ж цінувати електроенергію і не користуватися певними приладами без крайньої потреби.